Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, мої любі! Минув тиждень, а отже саме час для свіжого випуску ігродайджеста PlayNews. З вами Оксана Зорка, і сьогодні я вам розповім про битву крамниць, скасування кріпацтва, бажання спільноти та багато іншого. Поїхали!
Tragedy, when the feeling's gone and you can't go on, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you're going nowhere.
Насправді вже якось і не хочеться довго затримуватися на темі, яка стала найгарячішою минулого тижня, бо вона викликала якийсь невиправдано високий спалах негативу і вкотре оголила найгірші риси нашої спільноти. Тому за подробицями краще звертайтеся до нашого подкасту «Підсумків січня», а тут я обмежуся винятково сухим переказом. Отож, двадцять восьмого січня стало відомо, що пе ка-версія Metro Exodus стане тимчасовим ексклюзивом Epic Games Store. Хто встиг замовити гру в Steam, той там її і отримає, а от знову придбати гру в крамниці дядька Гейба можна буде лише у дві тисячі двадцятому році. Рішення про раптову зміну крамниці прийняла корпорація Koch Media, якій належить і видавництво Deep Silver, і права на серію Метро. Причому ті ейч к'ю Nordic, яка минулого року стала власницею Koch Media з усіма її причандалами, натякнула, що попри її бажання продавати свої ігри всюди, де тільки можливо, дочірні студії Нордіків у перспективі також можуть зробити окремі ігри тимчасовими ексклюзивами певних крамниць. Ну а те, що сталося потім, ви, мабуть, бачили та чули і без мене. Тому від себе я лише додам, що треба грати в ігри, а не в платформи чи крамниці, бо і без цього довкола вистачає негативу. Минулого тижня китайська компанія NetEase придбала пакет акцій французької Quantic Dream. Замалий, щоби хоч якось впливати на діяльність студії, проте достатньо великий для того, щоби Девід Кейдж радісно заявляв, що студія завжди хотіла розробляти ігри для багатьох платформ. Просто хтось десь колись, точніше сам Кейдж, підписав договір про ексклюзивну співпрацю зі Sony. До угоди з китайцями Quantic Dream налічувала сто п'ятдесят працівників. Проте зараз триває активне розширення штату, адже Кейдж хоче і технології під прийдешнє покоління консолей оновити, і крім створення нових інтерактивних фільмів, спробувати свої сили в інших жанрах.
І якщо поглянути на перелік вакансій, то можна вжахнутися. Там і дизайнери економічних моделей, і дизайнери та програмісти під iOS та Android, і менеджери кіберспортивних напрямків. Тобто, може, десь у майбутньому ми ще побачимо нові ігри, подібні до Детройту чи Фаренгейту. Але слід бути готовими, що Девід Кейдж спершу показуватиме мобільні та мультиплеєрні ігри з мікроплатежами та купою D L C. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Крута відеонарізка Dirt Rally від Вови Вітовського, огляд Ace Combat сім, враження від фільму Creed два, огляд рімейку Resident Evil два, а також подкаст про все найважливіше, що трапилося в січні. За чутками, Paradox Interactive у лютому теж переїде в Epic Games Store зі своїми новими проектами. А за іншими чутками, які можуть стати дійсністю, коли ви дивитиметесь це відео, Electronic Arts четвертого лютого випустить безкоштовну королівську битву у всесвіті Titanfall. А от зворотна сумісність у PlayStation п'ять річ майже гарантована. Офіційної заяви ще не було, проте розробники, які отримали девкіти консолі, та спеціалісти Digital Foundry доволі прозоро натякають на цей функціонал. Свіже оновлення моря крадіїв дозволило гравцям вимикати міжплатформовий мультиплеєр, щоби у прийдешньому P V P режимі всі були рівними. Адже навіть самі розробники кажуть, що клавомишники матимуть перевагу над гравцями з геймпада. Космічний виживастик Pioneer, який колись затизерили всередині Watch Dogs два, не скасували, як всі подумали, а повністю перезапустять у розробку. І тепер це буде мультиплеєрний шутер з іншопланетянами. Карткова гра Warhammer Age of Sigmar Champions, яка минулого року вийшла на мобільних платформах, у лютому з'явиться у Steam, а згодом і на Switch. До всього гра отримає кросплей та можливість відскановувати карти паперової версії гри. Півтора роки тому American McGee сказав, що не робитиме більше ігор про Алісу. Потім дуже швидко здався і тепер офіційно заявив, що активно працює над Alice Asylum, приквелом до оригінальної гри, який розповість про перші дні перебування Аліси у психлікарні. У середу, шостого лютого, Fear the Wolves зі свіжим оновленням отримає артефакти, мутантів та нові аномальні зони, вийде з дочасного доступу і цілий тиждень буде безкоштовною. На тестових серверах Overwatch з'явилася паризька мапа, де гравці замість того, щоб отримувати точки, грають на піаніно. Китай закінчив фільтрувати мультиплеєрні ігри і тепер офіційно визнав прогеймерство як професію.
Пе ка-версія Dauntless у квітні повністю переїде в крамницю Epic Games та отримає повний кросплей між усіма чотирма платформами. Услід за неймовірно крутим рімейком Resident Evil два Capcom підготувала три безкоштовних D L C, які розкажуть про трьох інших уцілілих – власника зброярні, доньку мера і одного солдата. Перший з них стане доступним п'ятнадцятого лютого. Знов п'ятнадцятого лютого. Вони там більше днів у календарі не мають, чи що? Дискові версії Fallout сімдесят шість настільки нікому не потрібні, що в Німеччині їх безкоштовно докидають до геймпадів. Спершу жартома, а потім і на повному серйозі спільнота висловила бажання, щоби у Mortal Kombat одинадцять додали ростелепу Shegi зі Скубіду, тим паче, що права на нього і так належать Warner Brothers. Ед Бун ще ніяк не прокоментував це прохання, але чом би ні? Незвичні гостьові персонажі – це ж якраз одна із родзинок файтингів. А після Чужого, Фредді Крюгера та Черепашок Ніндзя є сенс чекати від дядька Еда чергової авантюри. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Олег Куліков, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. Ну і звісно ж, окрема подяка всім тим, чиї імена ви зараз бачите на екрані, та іншим доброчинцям з Патреону. Тож ставте вподобайки і залишайте коментарі, щоби це відео змогло знайти більше глядачів. Частіше відвідуйте PlayUA крапка net і пам'ятайте, мишкою поворушити, не два кілометри пройти. Це до теми про крамниці, якщо що.
Tragedy, when you lose control and you got no soul, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you go.